Слава Україні! З Днем Незалежності! Український народ! Поїхали далі!
Да.
Значить, е, посилання буде додано в опису до цього відео.
Так.
Е, Але тим, ну, прям кому не терпиться, прям вже, будь ласка, забивайте Living Rocks, я так розумію, Facebook сторінку ви знайдете, а на Facebook сторінці там вже буде, я так розумію, у вас YouTube канал, так?
Да. Так, так, так. Так. Е, ну, YouTube, на YouTube е, ні, нема свого каналу ще, я думаю, буде, але в YouTube є ми, да.
Просто будуть загружені пісні, так?
Да, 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 загружені пісні, да.
Я вас зрозумів.
Вони вже є, Гетьман загружений у нас, там ще деякі пісні загружені. Зараз.
Ну, ті, хто хочуть, знайдуть. Я так розумію, так?
Так, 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 так.
Я зрозумів. Е,